Вітаємо на каналі! Сьогодні ми продовжимо огляд лінійки Ультра AI, продукції українського бренду GreenVision. У минулому відео ми вам розповідали про відеокамери, а сьогодні поговоримо про відеореєстратори серії Ultra. Для ефективнішого використання інтелектуальних функцій відеокамер, звісно, необхідні IP-відеореєстратори. Відповідно, всі примірники лінійки Ultra використовують IP-технологію. І головне, що хотілося б нагадати, що всі відеореєстратори серії Ultra підтримують AI функції відеокамер. А це виявлення облич, виявлення транспортних засобів, виявлення перетину ліній, виявлення номерного знака та багато інших. До речі, відео про всі функції лінійки відеокамери Ультра AI вже є на нашому YouTube каналі. Посилання, як завжди, залишимо у закріпленому коментарі. Цю модель використовують для невеликої системи відеоспостереження, адже до неї можна під'єднати до 4 відеокамер. Якщо говорити точніше, то пристрій підтримує 4 IP-канали. Максимальна роздільна здатність підтримуваних камер 8 мегапікселів. Ще одним важливим показником є максимальний обсяг архівації відео на HDD. В цьому випадку це до 10 ТБ. Об'єму може вистачати на 16 діб безперервного запису у високій якості. Наголошуємо, що крім основних характеристик є важливі додаткові. Це підтримка камер з 4К. Так само HDMI вихід забезпечує роздільну здатність у 4К. Щодо характеристик, то до цих відеореєстраторів можна підключити 8 відеокамер, кожна з якої до 12 мегапікселів роздільної здатності. Запис відео буде вестись на жорсткий диск, який можна підключити. Максимальний об'єм диска 10 ТБ. А щодо різниці між цими двома відеореєстраторами, 01608A – це оновлена модель популярного відеореєстратора 01608, а додали ми в оновлену версію тривожні виходи. Тобто до цього відеореєстратора ви додатково можете під'єднати пристрій, який буде реагувати на тривогу, наприклад, прожектор чи окрему сирену. Окремо треба зазначити, що всі відеореєстратори лінійки Ultra підтримують як звичайні кодування збереження інформації H264 та H264+, так і нові H265 та їх модифікації. А для 16 камер відеонагляду в нас є одразу три відеореєстратора. Ці моделі відрізняються наявністю та відсутністю тривожного виходу та кількістю підтримуваних HDD. Ці моделі підтримують максимальну роздільну здатність камер до 12 мегапікселів. Так само, як і попередні моделі, вони підтримують камери з 4К розширенням. Та HDMI вихід підтримує роздільну здатність 4К. Моделі 01716 та 01716A підтримують один HDD диск з максимальним обсягом до 10 ТБ. А от модель 01716V2 може підтримувати вже два диски по 10 ТБ кожен. Відеореєстратор 01716A має підтримку тривожних виходів та входів. Ще однією рисою, яка поєднує всі відеореєстратори серії Ultra, є можливість керування системою відеонагляду зі смартфона. Це можливо завдяки додатку GVSS. Додаток було спеціально розроблено для керування системою відеонагляду з інтелектуальними функціями.
Для систем відеонагляду до 32 камер в лінійці Ultra представлено два відеореєстратори. Основною рисою цих моделей є кількість підтриманих HDD дисків. Так, модель 01832 підтримує два диски з максимальним обсягом 12 ТБ кожен, а модель 01832 V2 підтримує вже 4 таких диски. Інші характеристики однакові. Це здатність працювати з 32 камерами з максимальною роздільною здатністю до 12 мегапікселів. Також в цих моделях є тривожні виходи та входи. Попередні моделі відповідали як малим, так і середнім системам відеонагляду за кількістю відеокамер, але в серії Ultra є відеореєстратори для великих систем відеонагляду. 02264 підтримує 64 відеокамери та 8 HDD дисків на 16 ТБ. 023-128 підтримує 128 камер та 16 HDD дисків на 18 ТБ. Також є модель 023-256, яка підтримує 256 відеокамер та так само 16 HDD дисків на 18 ТБ. І всі вони підтримують камери з максимальною здатністю 12 мегапікселів. Також ці моделі використовують ONVIF протокол, що робить їх сумісними з відеокамерами від інших провідних виробників. Підсумовуючи огляд серії Ultra, варто було б додати приклад використання системи відеоспостереження, побудованої на продукції лінійки Ultra, наприклад, невеликого магазину. Одна камера спостерігає за дорогою, що веде до вашого складу відвантаження. Її можна налаштувати на розпізнавання номерних знаків, і ви будете отримувати повідомлення про приїзд машин ваших партнерів заздалегідь. Камеру, яка відповідає за вхід, можна налаштувати на розпізнавання облич. Тоді охорона буде отримувати повідомлення про наближення небажаних осіб із чорного списку. А камеру, яка веде спостереження за входом у службові приміщення, можна налаштувати на розпізнавання облич і додати білий список. У цьому разі список співробітників. І вони зможуть отримувати автоматичний доступ до приміщення. Камери в торговому залі можна налаштувати на визначення довжини або розміру черги. Це допоможе адміністрації вчасно зреагувати і викликати на касу додаткових співробітників. Або з неї можна зробити тепловий слід, і тоді у вас буде інформація про те, де краще розташовувати той чи інший товар. Всі ці камери можна під'єднати до одного відеореєстратора, і лише один пристрій дозволить вам одночасно підвищити безпеку і поліпшити бізнес-процеси. Так само такі системи можна використовувати в приватних будинках, в офісах, на виробництві або в житловому комплексі. Та більше, для інтеграції серії Ultra можливо використовувати API-ключі, а це може дати вищий рівень комфорту і захисту, вбудувати систему відеоспостереження у вашу систему безпеки, отримувати сповіщення на окремі номери про різні події, формувати необхідні вам звіти, інтегрувати систему відеоспостереження в систему доступу. На базі лінійки продукції Ultra від GreenVision було побудовано цілу екосистему для житлових комплексів від компанії Перепустка System. Та більше, всі доступи можна давати й отримувати через смартфон. Про це ми розповімо в одному з наступних відео.
У лінійці відеореєстраторів серії Ultra кожен може знайти модель, яка підійде для нього. Від систем відеоспостереження для дому чи маленького офісу до професійного відеоспостереження для великих підприємств або житлових комплексів. А огляд на відеокамери лінійки Ultra від компанії GreenVision вже є на нашому каналі. Посилання у закріпленому коментарі. Загалом ми познайомились з лінійкою продукції Ultra, але це не єдина лінійка продукції від GreenVision. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. GreenVision завжди поруч.